А ось відомий ізраїльський історик Юваль Ной Харарі розкриває секрет того, чому люди як вид усе ще домінують над тваринами.
The real difference between humans and all other animals is not on the individual level, it's on the collective level.
Головна різниця між людьми і тваринами полягає не в індивідуальному аспекті, а в груповому.
One versus one, or even ten versus ten, chimpanzees might be better than us.
Один на один та навіть десять проти десяти. Шимпанзе можуть нас перемогти.
But if you pit one thousand humans against one thousand chimpanzees, the humans will win easily, for the simple reason a thousand chimpanzees cannot cooperate at all.
Але поставте тисячу людей проти тисячі шимпанзе, і люди легко вийдуть переможцями. Чому? Тому що тисяча шимпанзе не зможе об'єднатися та взаємодіяти разом, а люди зможуть.
Але парадокс у тому, що тварини вже сьогодні починають поступово об'єднуватися. Наприклад, ось це відео було знято у дикій природі. Леви та гієни є найзаклятішими ворогами. Але ця левиця з невідомих причин дозволяє гієні їсти разом із собою. Майже двадцять п'ять хвилин вони не чіпали один одного та спокійно споживали вбиту левицею дичину.
Саме емоції роблять людину людиною. От кажуть, кохання, наприклад. Тварини це теж можуть проявляти. Любов, прив'язаність собаки, кішки, того ж дельфіна, домашніх тварин, та й в хижака, в принципі, також.
А ось це відео було знято випадково. За всіма прогнозами, цього восьминога вже мала з'їсти акула. Але молюск робить дещо неймовірне. Аби вижити, він обкладається мушлями, що знаходить поряд. Маленький винахідник маскується від хижака та здобуває шанс на порятунок. За словами дослідників океану, така манера діяти під час небезпеки з'явилася зовсім нещодавно. Проте найцікавіше, що подібним чином почали діяти восьминоги по всій земній кулі, незалежно один від одного. Ніби щось ззовні підказало їм – пора змінювати поведінку.
Колись і тварини можуть не стерпіти такого ставлення до них. Та це є питання нашого ставлення. Тому що земля, зрештою, може позбавитися людини як від якогось шкірного захворювання. І земля прекрасно проживе без людини.
Нам потрібно шукати спільну мову з тваринами. Так вважають не тільки футурологи, а й учені зоологи. Найбільш обізнаним у цій сфері вважається Кевін Річардсон з Південної Африки. У світі він відомий як заклинач левів, бо він перша людина, що може вільно спілкуватися з левами, гієнами, гепардами та іншими небезпечними тваринами. Чоловік легко запихає голову у пащу лева і витягає її без шкоди для здоров'я.
Крім того, він їсть разом із ними, розмовляє та навіть грає у футбол.
Я розумію мову тіла левів, ставлюся до них із повагою і не посягаю на їхній простір. Завдяки цьому я добре з ними розуміюся.
За словами Кевіна, спілкуватися з тваринами може кожна людина, якщо вона цього захоче. Він запевняє, тварини не хочуть протистояння з людьми, але ми своєю поведінкою просто не залишаємо їм вибору.
Чому насправді люди полюють та вбивають таких тварин, як леви? Бо вони належать до так званої великої п'ятірки найнебезпечніших тварин Африки та світу. Природа людини – вбивати сильніших за себе, але краще об'єднуватись.
То якими ж будуть люди майбутнього? Сьогодні кожен вчений знає, аби спрогнозувати, куди йде еволюція, ми маємо дізнатися, ким були наші пращури. І ось тут думки істориків дуже різко розходяться, адже деякі сучасні археологічні знахідки вже самі по собі генерують питання, а чиїми нащадками ми є насправді? Дивовижна новина сколихнула нещодавно весь християнський світ. Італійські вчені довели, що Ісус Христос був реальною історичною особою. Більше того, використовуючи славнозвісну туринську плащаницю, у яку загорнули тіло Ісуса після розп'яття, їм вдалося створити його справжню тривимірну модель.
Найбільше ми були шоковані зростом Ісуса Христа. За нашими даними, він сягав понад ста вісімдесяти сантиметрів. Це дуже висока людина для тих часів.
Вчені упевнені, що Ісус Христос насправді був нащадком справжніх гігантів, які жили по всій землі кілька тисяч років тому. Цим пояснюється його величезна духовна сила, а також здатність творити дива. Адже гігантами деякі дослідники називають мешканців Атлантиди та Лемурії, що були найрозвинутішими створіннями на землі. За словами експертів, зріст гігантів сягав близько п'яти метрів. Але з часом людство почало зменшуватися. Христос був одним з останніх нащадків цих велетнів, тому він і мав досить великий зріст. Висновок учених шокував багатьох віруючих по всьому світу. Але така версія підтверджується одразу кількома археологічними знахідками по всій планеті. Наприклад, у пустелі Гобі британські палеонтологи виявили кістки створіння, зріст якого сягає близько п'ятнадцяти метрів. Цілий скелет дуже складно знайти, та навіть поодинокі залишки є доказом того, що їхні власники мали колосальний зріст і вагу.
А ось відомий антрополог Майкл Кремо вважає, що неандертальці та австралопітеки – це помилкова гілка еволюції, а ми насправді походимо від інших, більш давніх створінь.
Навколо цього відкриття було дуже багато суперечок. Наприклад, коли знайшли величезні сліди людини біля міста Лаетолі в Танзанії. Деякі почали говорити, що вони не можуть належати людям. Це якась мавпа, схожа на людину, казали вони. Але ми відповіли, що в нас є сліди австралопітеків, які жили в той час в Африці. І це зовсім інші створіння.
Проте найдивовижнішим висновком дослідників став той факт, що більшість знайдених залишків були ідентифіковані саме як Homo sapiens. А значить, пращури сучасних людей були гігантами, але з часом їх зріст поступово зменшився. Причиною цього, за словами вчених, є дія еволюції. І сьогодні вона все ще продовжується. Тому люди майбутнього будуть і далі зменшуватися, і наші нащадки вважатимуть нас із вами справжніми гігантами землі.
Якщо ми говоримо, що в майбутньому у нас буде менше ресурсів, ми будемо недоїдати, то найімовірніше, людство буде чахнути, тіло ставатиме менше.
Нещодавно світ дізнався про існування у самому серці Китаю селища Янсі, де живуть одні лише ліліпути. Середній зріст місцевих мешканців усього вісімдесят сантиметрів. Маленькі люди стали з'являтися тут іще з початку двадцятого століття. Відтоді й до сьогодні вчені ніяк не можуть зрозуміти, чому майже всі мешканці селища перестають зростати після п'яти-шести років життя. Щоб з'ясувати причини незрозумілої епідемії, вони взяли проби ґрунту, води та зерна. Однак ніяких істотних відхилень від норм виявити так і не вдалося. Тому науковці припускають, що це зовсім не епідемія, а справжня мутація.
Деякі частини тіла, деякі органи будуть атрофуватися, тому що тіло позбавляється від чогось. Тіло живе постійно у стані економічної кризи.
Причиною мутації виявилася схильність до аномально малого зросту, яка зберігалася на генному рівні майже в кожного мешканця села. І звичайні люди, які мали контакт з селянами-ліліпутами, майже завжди народжували дітей з такою ж схильністю. Таким чином, мешканці Янсі можуть бути першими представниками людей майбутнього у наш час.
Але чим іще відрізнятимуться наші нащадки? Вчені впевнені, генна інженерія вже сьогодні починає покращувати нашу зовнішність. І не тільки її. Яскравим прикладом є революційна діяльність китайських науковців у цій сфері. І ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році більшість провідних генетиків країни погодилися з тим, що якість здоров'я і зовнішній вигляд населення необхідно покращувати штучно. А сьогодні вони вже пропонують робити генетичну перевірку пар перед шлюбом і забороняти народжувати потомство носіям потенційно небезпечних мутацій. На думку вчених, результатом таких інновацій стане перемога над багатьма вродженими захворюваннями, а також виведення людини з найкрасивішим зовнішнім виглядом в історії. Таким чином, людина майбутнього буде здоровою, з великим імунітетом до більшої частини захворювань та неймовірно привабливою. І хоча на Заході, у країнах Америки та Європи такий напрямок штучного створення кращої людини вже сьогодні засуджують через питання релігії та соціальної етики, багато футурологів та вчених усе ж вірять. Такий прогноз є найбільш привабливим для всієї людської раси сьогодні.
Знаменитий французький віщун Мішель Нострадамус вважав, що історія повторюється, тобто розвивається по колу. А ще він говорив, що людині не варто знати абсолютно все, що очікує на неї у майбутньому, адже тоді ми не пережили б те, що пережили, і не стали б тими, ким ми є зараз. А отже, можливо, і не варто шукати відповіді на запитання, якими ми будемо за багато років. Адже Мішель Нострадамус помилявся нечасто. Якщо ви стали свідком неймовірних вражаючих історій або аномальних явищ, поділіться з нами. Напишіть за адресою, яку зараз бачите на власних екранах. Це був «Загублений світ». Побачимось!